Це, ви мені тако скажіть, цей будинок в експлуатацію коли був введений?
61-го року.
Тобто, фактично, 61-го року тут ні разу ремонту як такого не робилося.
Ну, якщо завгодно.
Ну, поточні якісь там дрібні речі.
Ні, ми багато в 14-му році зробили.
Але ви робили дренажні якісь там дах, тобто всередині фактично тут не робилося.
14. Але так.
Це треба підкреслити, що це вперше за півстоліття тут починається робитися капітальний ремонт.
Так. Хочу сказати нашій громаді міста Трускавця, міста курорту, я завжди підкреслю це, що у нас Трускавець – це місто курорт, щоб ніхто, ні гості, ні мешканці не забували, що у нас місто курорт. Ми 20 жовтня розпочали, скажімо так, великий ремонт бювету номер 1. Обійдеться нам це недешево, близько до 5 мільйонів гривень. Зараз ведуться роботи в великому залі відпуску води «Нафтуся», готується зал відпочинку, теплотраса нова прокладається з попередньо ізольованими трубами. Багато інших робіт виконується. Я зараз все не перерахую. Працюють 23 працівники. Я думаю, що до 24 грудня всі роботи, пов'язані з ремонтом бювету, вони будуть закінчені. Велика доля робіт залишиться і на 2017 рік. От, маємо зробити роботи по замощенню біля бювету, освітлення, фонтан підремонтувати, з дахом будемо займатися ще. Одним словом, всі наші зусилля, зусилля колективу товариства, значить, ми направляємо на те, щоб покращити стан бювету. Я хочу сказати, що голова наглядової ради Кубенко Павло Павлович відповідально до цього відноситься. І ми зробимо все, щоб було на краще відпочивальникам, які їздять до міста курорту Трускавець.
Ми зараз розуміємо свою відповідальність по виконанню своїх зобов'язань по договору з міською радою, який ми заключили на 2016 рік. Ми всі зобов'язання свої виконуємо. Ну і далі будемо йти так, як треба для покращення справ в нашому місті.
На початку року міська рада, депутати міської ради проголосували за угоду із акціонерним товариством «Трускавець курорт». В рамках цієї угоди були передбачені певні речі як зі сторони міської ради, так і зі сторони і Трускавець курорту. В тому числі одною із важливих, я вважаю, пунктів було це проведення капітального ремонту в приміщенні нижнього бювету. Значить, ми бачимо, що слова не розходяться з ділом. Зрозуміло, що це тільки початок, але це дуже хороший початок, і головне ці процеси не зупиняти і продовжувати, тому що які би ми не зробили там гарні ремонти вулиць, якщо ми зараз йдемо на іноземні ці програми польсько-українського партнерства по реконструкції парку, якщо буде старий бювет 60-го року, який введений в експлуатацію, він зразу, якби, знаєте, буде виглядати якимось як, ну, зовсім з іншої цивілізації будинку. А коли це все осучасниться, коли це все гарно буде виглядати, коли зробиться і зовнішня підсвітка, і всередині роботи, фактично ми вже, так як домовлялися, йдемо на створення спільного підприємства, і де тоді можливість вже і люди будуть бачити, за що вони платять гроші при вході за мінеральну воду, я маю на увазі відпочиваючі, тому що для трускавчан ми розробимо механізм безкоштовної води по показаннях медичних, а для відпочиваючих це буде сплата, яка буде йти на утримання так як цієї споруди, так і надкаптажних споруд, і взагалі всієї інфраструктури ГРЕСу, яка займається обслуговуванням, видобуванням, дослідженням всіх наших мінеральних вод.